Матриця?
Ти хочеш знати, що це?
Що обереш ти? Червону пігулку правди та почнеш наполегливо вчитись та вдосконалювати свої навички? Чи синю пігулку ілюзії і повіриш в те, що можна увійти в IT за тиждень? Якщо ви, як я, обираєте червону пігулку правди, тоді погнали розбиратись. Всім привіт! З вами Ostaf Design, і сьогодні ми поговоримо про навички UI UX дизайнера. Їх існує дуже багато, і тому виникає питання, які з них найбільш важливі, як їх відслідковувати та вимірювати, і куди можна розвиватись, якщо ви вже більш досвідчений дизайнер. В цьому нам якраз допоможе матриця навичок, яку ми сьогодні детально розглянемо. Матриця навичок – це список знань та вмінь і рівень володіння їми. Зазвичай вона має вигляд таблиці, але трапляється і у вигляді інфографіки. Сьогодні я покажу детально, як її робимо ми в дизайн-студії Spaceberry, а також поділюсь з вами шаблоном, який ви зможете завантажити і використовувати в персональних або корпоративних цілях, якщо ви керуєте дизайн-командою. Власне, ось так виглядає наша матриця. Давайте тепер поглянемо на неї детальніше. Ліворуч ми бачимо список навичок, розділених по категоріях, три рівня володіння їми. Перший найгірший, другий середній і третій найкращий. Рівнів може бути інша кількість, але я обрав саме три, тому що вважаю, що це така збалансована кількість, яку можна адекватно описати. І опис кожного з рівнів по кожній навичці. Далі колонка, в яку ви будете вносити інформацію щодо себе, і дата, за яку відбувається заповнення. Заповнення відбувається наступним чином. Ви проходитесь по кожній навичці, читаєте, що означає кожен з рівнів, і думаєте, який же опис підходить під вас. Обираєте цифру і ставите її в свою колонку. Наприклад, ось так. І в результаті у вас отримується сума балів по всій категорії. А тепер давайте поглянемо детальніше, що за категорії і навички у нас представлені. Перша наша категорія – це UI, тобто User Interface. В неї входять ті навички і інструменти, які відповідають за зовнішній вигляд вашого дизайну. Сюди у нас входять володіння фігмою, типографіка, тобто шрифти, сітки, іконографіка, дизайн системи, колір, композиція, accessibility гайдлайни, тобто правила доступності, 3D та ретуш.
Наступна категорія – це UX, тобто User Experience. Сюди входять ті навички і дослідження, які допомагають зробити ваш дизайн зручним і зрозумілим. Сюди входять такі навички, як UX Audit, Navigation Maps, прототипування, гайдлайни iOS, Android і кросплатформені рішення, User Flow, User Story, Customer Journey Map, User Persona,
Що ти, чорт забирай, верзеш?
опитування та інтерв'ю користувачів, аналіз конкурентів, бенчмаркінг, аналітика сайту та теплові карти, юзабіліті тестування, АБ, АБЦ тестування. І для визначення рівня володіння ми використовуємо такі метрики, як чи знаєте ви взагалі, що це таке, чи мали ви досвід роботи з цим дослідженням і в якій кількості. Чим більше ви провели подібних досліджень, тим більший рівень ви собі зможете поставити. Деякі з цих тем і навичок можуть бути вам незнайомі, але не турбуйтесь, для цього вам і потрібна матриця, щоб ви могли про них дізнатись і піти ознайомлюватись з цією інформацією. А також у своїх наступних роликах я обов'язково буду висвітлювати багато з цих тем, тому слідкуйте за оновленнями. Наступна категорія – це Motion Design. Нас цікавлять такі навички, як можливість зробити анімацію вашого інтерфейсу, а також зробити відео, в якому ви зможете показати цю анімацію. Тому у нас тут такі навички, як UI-анімація і монтаж. Наступна категорія нам потрібна для того, щоб ми могли відслідковувати, наскільки добре ми розуміємо, як відбувається процес розробки мобільних застосунків або веб-сайтів. Ще один важливий момент, що вам абсолютно не обов'язково робити так, щоб усі ваші навички стали на найвищому рівні. Це абсолютно нормально навіть для досвідченого дизайнера, коли у вас будуть деякі навички на низькому рівні, деякі на середньому, а деякі на високому, тому що все і відразу знати на найвищому рівні, ну, це майже неможливо. Тому основна мета – це зрозуміти, де ваші слабкі і сильні сторони, визначити, що вам більш цікаво, що вам більш потрібно у вашій кар'єрі, і сконцентруватись саме на цьому.
Наступна навичка – це англійська мова, яка є обов'язковою майже для будь-якого UI UX дизайнера, тому я раджу приділяти їй велику увагу і регулярно проходити тестування. Розділяється на говоріння, писання і слухання, а замість опису рівнів у нас бали, які ми отримуємо на тестуванні. У вашому випадку система оцінювання може бути інша. Далі розділ «Проєкти». Тут ви можете відслідковувати ваш досвід в різних типах проєктів, таких як лендінги, веб-сайти, інтернет-магазини, мобільні застосунки чи веб-застосунки. А замість опису рівнів ви вносите інформацію стосовно кількості виконаних проєктів кожного типу. І таким чином ви можете побачити, що, наприклад, у вас є великий досвід і ви спеціалізуєтесь на інтернет-магазинах і можете розповісти про це на співбесіді або шукати відповідну вакансію. Або навпаки, побачити, що у вас є замало досвіду в якомусь типу проєктів і варто в ньому попрактикуватись. Так само ви можете рахувати кількість ваших робіт в портфоліо, таких як дріблшоти, Behance кейси або статті, якщо ви пишете статті на дизайнерську тему. Якщо ви звикли рахувати свій час або користуєтесь трекерами, ви також можете зазначити цю інформацію в матриці і зрозуміти, наскільки багато у вас було часу для того, щоб вдосконалювати свої навички, і зрозуміти, наскільки ви були ефективними. Наступний розділ – це додаткова теорія. Сюди я виніс методології, а також знання, які мають більш теоретичний характер, такі як User-Centered Design, Jobs to be Done, Design Thinking, Discovery Phase, Kanban Waterfall Agile методології, Ideation Brainstorming. І остання категорія – це досвід в нішах або доменах. Це також дуже важлива і корисна інформація розуміти, в яких темах у вас більше було досвіду, а з якими ви поки що не знайомі і, можливо, варто познайомитись. Хочу зазначити, що навичок існує набагато більше, але важливо зберігати баланс і робити матрицю такою, щоб вона не була занадто складна, перенавантажена і в той же час не занадто проста. Тому я обрав саме таку кількість, тому що вважаю, що це найнеобхідніші і важливі навички, які підходять нашій команді. Тому ви можете і навіть повинні підлаштовувати вашу матрицю під ваші потреби або під вашу команду.
Також я хочу показати, як виглядає матриця для всієї дизайн-команди. Це дуже корисна штука, якщо ви керуєте дизайн-командою. Ви можете якісно підбирати людей під проєкти, розуміючи, хто з дизайнерів більше спеціалізується на UI, хто більше на UX. І якщо проєкт потребує потужного UI, якого дизайнера туди краще поставити. Якщо проєкт потребує якесь конкретне дослідження або потужний навички UX, ви можете все це побачити і зробити правильне рішення, яке зробить результат на вашому проєкті дійсно успішним. Також ми використовуємо матрицю на процесі рев'ю дизайн команди. Дизайн лід разом з дизайнерами раз на півроку заповнюють матрицю навичок і порівнюють з минулими результатами. Таким чином можна побачити, яка відбулась динаміка і як відмітити дизайнера, і чи підвищити рівень компенсації або seniority в компанії. Також ми вибираємо декілька навичок і ставимо їх як пріоритет і ціль на наступні півроку. Нарешті ми розібрались, що таке матриця навичок і як її використовувати в персональних та корпоративних цілях. Сподіваюсь, вам було корисно і ви зможете ще краще прокачувати себе або вашу команду і йти до своїх цілей. Підпишіться на мій канал, поставте лайк та напишіть комент, і я відправлю кожному бажаючому шаблон матриці. Дякую вам за перегляд, даруйте любов у кожному пікселі і всього вам найкращого. Побачимось!